Вітаю! Про головні події двадцятого травня готова розповісти команда Першого Подільського. Тож, що потрапило у поле зору наших журналістів далі. Ворог не припиняє обстрілювати та знищувати об'єкти енергетичної інфраструктури. В країні знову діють планові відключення електроенергії. У Де Ес Ен Ес закликають бути надзвичайно уважними та обережними при використанні резервних джерел живлення та електрогенераторів у побуті, щоб попередити виникнення пожеж та їх трагічних наслідків, які, на жаль, трапляються все частіше. Невтішною статистикою поділився фахівець.
В житловому секторі, який найбільше страждає, сталося з початку року більше восьми з половиною тисяч пожеж. Збитки від цих пожеж перевищили чотири мільярди гривень. Загинуло більше п'ятсот п'ятдесяти людей, біля п'ятсот людей також травмовано. На жаль, серед них є тридцять вісім дітей. Загалом, з початку року, якщо не враховувати житловий сектор, сталося більше двадцяти шести тисяч пожеж. Найбільше пожежі виникають у нас по різних причинах. Одна з них, самих основних, це порушення правил експлуатації електрообладнання.
Нові виклики, нові підходи. Аграрна галузь зазнає чималих змін через війну. Виростити якісну продукцію вкрай непросто, а от ціна збуту не завжди відповідає зусиллям. Тож землевпорядники продовжують розвивати свою галузь, орієнтуючись на внутрішній ринок. Цьогоріч на Хмельниччині почали вирощувати кавуни. Весь процес висадки бачила наша знімальна група.
Ризиковано, але необхідно. Цьогоріч компанія «Епіцентр Агро» запроваджує нові напрямки вирощування культур. Амбітний проект «Ягідництво» у процесі реалізації. В одному із районів Хмельниччини вже висадили понад десять гектарів кавунів. Раніше про це можна було тільки мріяти, адже кліматичні умови не дозволяли вчасно дозріти плоду. Із сучасною селекцією сортів це стало можливо.
Фарао, Лоріан, Баратон і Карістан. Це є гібриди компанії Сінгента. Срок вегетації в них від моменту посадку від шістдесяти до шістдесяти, до сімдесяти п'яти днів. Є один гібрид Лоріан, який є зелена шкірка, а всі три остальні гібриди з, ну, з рабою, з обичною шкіркою.
Баштанові культури люблять відкриті та незатемнені ділянки, що без проблем вдалося віднайти агрономам агрохолдингу. Підключена сучасна система дощового поливу, яка допомагає кавуну набрати необхідну вагу і солод.
У нас засушливий клімат, дощів мало.
І от для вегетації рослини це ми поливаємо, коли потрібно.
Дбають у компанії не тільки про прибутки, а й про людей, які у сільській місцевості не мають роботи.
З самого початку організації бізнес, агробізнесу «Епіцентр Агро» Олександр Володимирович Герега налаштував курс насамперед на соціальну складову агробізнесу. Мається на увазі те, що тут агробізнес має розвиватися з таким напрямком, щоб пам'ятали ми про пайовиків, пам'ятали ми також і про людей.
На перші етапи вирощування баштанових залучили близько тридцяти людей, забезпечивши їх сезонною роботою і зарплатами.
Так як ми далеко, то робочих місць нам дуже потребує. Хоча агрохолдинг двадцять дванадцять, ну, забезпечив трошки місцями, тому що у нас є поливні системи, де немає, ну, в районі таких поливних систем немає.
Шляхом розвитку ягідництва компанія «Епіцентр Агро» підтримує внутрішній ринок, адже головні постачальники кавунів Херсонщина та Миколаївщина майже зупинили вирощування цієї культури.
І ми, в свою чергу, якби з однієї сторони, компенсовуємо це виробництво в нас, оскільки як погодні умови, кліматичні умови, так і е, віддаленість від лінії фронту на сьогоднішній день фактично якби то виглядають як обставини, які, ну, сприяють цьому.
Перший врожай солодких, соковитих, а головне якісних кавунів можна очікувати на кінець липня, початок серпня. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Слабозряче подружжя Антон та Вікторія знайшли себе та віддаються справі на усі сто відсотків. Відчувають світ на дотик, тож вирішили пов'язати своє життя з масажем. Як допомагають своїм відвідувачам, розповість Олександра Толстюк.
Ось так щоранку Антон із дружиною Вікторією готує своє робоче місце. Салон «Світ на дотик» – місце незвичайне, адже послуги клієнтам надають люди із вадами зору, які почали втрачати ще у дитинстві. Однак не розгубились, а вирішили жити повноцінно. І в квітні поточного року започаткували сімейну справу – масажний салон.
Спеціалізуємося, це лікувальний масаж і все, що зв'язано з лікувальним, тобто це лімфодренажний, точечний. Більше працюємо от з ущільненнями, з мишцями. Зір, ну, дуже поганий, через це от більше Все, так сказати, відчуваємо на дотик.
Масажна справа не завжди була улюбленою у родині. Тільки згодом Вікторія зрозуміла усю силу дотику.
Я в дитинстві, коли приходила на сеанс масажу, був оздоровчий у нас період зі школи, я думала, боже, ну це ж боляче роблять людям, я не буду такою професією мати. Але, тим не менше, коли поїхали вчитися, нам запропонували, що можна поступити далеко, бо це було тисяча сто кілометрів від Хмельницької області в Херсонську їхати. Страшно було, але коли навіть з перших днів навчання, ну дуже сподобалося.
Подружжя познайомилось під час навчання на Херсонщині. Згодом війна внесла свої корективи, і пара оселилась на Хмельниччині. Тут і планують розвиватись, ба більше – бути наставниками і допомагати людям із вадами зору реалізуватись у житті.
У мене є підтримка, в мене є чоловік такий самий, як я, незряча, тому хотілося б надати якби роботу. Хочеться відкрити салон, іменно «Світ на дотик», і дати роботу таким же, як і ми, незрячим, тому що в нас є така трошки як особливість, більше чутливість пальців, рук. Ми це відчуваємо. Ми не дивимося на ем ер те, наприклад, а ми більше можемо відчувати, де в тому чи іншому місці є протрузія чи грижа. І хочеться відкрити салон і дати роботу таким масажистам.
Будь-які труднощі можна подолати, якщо поряд надійні люди. Головне – це вірити у свою справу і допомагати іншим. Таким принципом вже багато років користується родина Фрізенів. Цьому навчатимуть інших. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Життя триває і за нього потрібно боротись. Поранені бійці гвардії наступу відвідали історичну спадщину Хмельниччини і навіть встигли порибалити. Як впроваджується проект із реабілітації, бачили наші колеги.
Стіни підземелля замість лікарняних. На Хмельниччині поранених військових гвардії наступу запросили до Меджибізької фортеці на екскурсію.
Це можливість хлопців, які перебувають на лікуванні, на реабілітації, вирватися зі стін госпіталя.
Проект «Музейний десант» триває вже третій рік. І направду бійці навіть на милицях із протезами не бачать перешкод, із захопленням оглядають замкові підземелля і підіймаються на вали.
Саме основна мета його – це те, щоб показати хлопцям, що вони можуть, не дивлячись на всі проблеми, які в них є, вони можуть продовжувати жити нормальним життям. Бо саме показовий момент був, коли ми вивозили хлопців з госпіталя, був на одній нозі хлопець. З милицями, все як має. І поїхали на рибалку. Він каже, я теж хочу рибалити. Ну все, закинули йому вудку, він сів в крісло десь метрів десять від річки, а потім розказує, ви знаєте, у мене як клюнуло, я як рванув до удочки, я як то карася потягнув. Він забув, що він на одній нозі, що в нього є милиці, йому нічого не треба. Він біг і він собі, сам собі довів, що він може бігати.
Бійці зізнаються, такі екскурсії допомагають розвантажитись.
В музей з'їздили Меджибізький.
Подивилися, нам розказали історію. Дуже багато чого цікавого, пізнавального. Різні фортеці, там, підземні споруди, різні музейні експонати.
Після екскурсії усі направились відпочити просто неба, порибалити та посмакувати козацького куліша. Кажуть, такі заходи дійсно допомагають.
Відволіктися від лікарняних буднів, від білих тих всіх стін, від всього, що, ну, наприклад, є. А тут ти просто себе відчуваєш, ніби, ну, як ти до війни себе. Ну, якби для, на мою думку, це такі заходи навіть частіше потрібно проводити. Для, для, для таких хлопців, як я, такі полтораножки і всіх остальних.
Захід організували поліцейські психологи спільно з адміністрацією заповідника. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Штучний інтелект запрограмований, аби мислити як людина. Майже кожен хоча б раз користувався цією інновацією. За допомогою нього можна знайти будь-яку інформацію за лічені секунди. Тож як часто до ШІ звертаються хмельничани? Запитали на вулицях міста.
Штучний інтелект став невід'ємною частиною життя людства. Все частіше його використовують на роботі та навіть у навчанні. Чи вважають містяни таку функцію корисною? Дізнаємось.
Корисний так, користуюсь. Ну, в універі, коли треба щось списати, можливо, користуюсь. Так, в принципі, то ні, повсякденно ні.
Дуже рідко, але користуюсь корисним, звісно, вважаю.
Ні, не користуюсь. Вважаю корисним, але не користуюсь.
Я вважаю його корисним, тому що дуже допомагає студентам особливо в написанні там рефератів, курсових і хороший у нього розум.
Да, іноді. Ну, доволі корисний, коли треба рішити якісь питання, які е, потребують якихось додаткових знань, які ти не можеш отримати дуже швидко, а штучний інтелект вже їх, ну, вже вивчив це давно і вже їх знає. Тобто воно дуже полезно, коли треба щось швидко рішити. А так більше користуюсь своїми знаннями.
Так, вважаю корисним. А чому? <laughs> Бо зараз ми всю інформацію черпаємо звідси. Ну, ми користуємося, наприклад.
Вважаю корисним, бо це гарний інструмент для вирішення питань, яких деколи людський мозок не може вирішити. Ну, щоб упростити життя.
Е, вважаю корисним, не тільки користую, я його викладаю. Так що все нормально, да. Але є тут проблеми деякі, пов'язані з плагіатом, пов'язані з тим, що студенти проходять зараз тести за допомогою інтелекту. Тобто це ускладнює процес навчання. Це не заміняє, це ускладнює просто.
Я користуюся штучним інтелектом в цілях навчання. І чи вважаю його корисним? Так. Так, вважаю. Я думаю, що за ним, так би мовити, майбутнє наше. Він може багато чому допомагати в сфері навчання, в сфері, в сфері ліків.
Створити гарну фотографію, яка зможе передати об'єм та всю красу цього світу, може не кожен, але точно зможуть вихованці фотостудії, яка діє на базі Хмельницького палацу творчості дітей та юнацтва. Там підлітків навчають опановувати всі таємниці та прийоми фотосправи.
Не дивитись, а бачити. Саме цього навчають дітей студії «Світлинка», аби створити бездоганну фотографію. Початок ознайомлення з фотомайстерністю починається з теоретичного матеріалу, розвитку художнього смаку та творчої уяви. А далі приступають до практичних навичок.
Задача досить складна – в площині передати об'єм. Для цього ми вивчаємо елементи перспективи. Це геометрична перспектива, тональна, кольорова перспектива. Ну і різноманітні правила побудови композиції. Це і золотий перетин, там, ну, все таке, що стосується особливостей роботи фотографа.
У студії навчають різним технікам та жанрам фото – від класичних портретів натюрморту та пейзажів до специфічних макрозйомок чи стріт-фото.
В кожному напрямку ми вивчаємо теорію, які характеристики має мати сама камера, підбір об'єктивів, світло. Працюємо дуже багато зі світлом.
Отримані тут навички можуть дати поштовх до створення успішної кар'єри фотографа. Зокрема, і під час навчання вихованці здобувають нагороди, створюють виставки та представляють світлини на широкий загал.
Слід зауважити, що наш відомий хмельницький конкурс «Хмельницький крізь об'єктив», ми так само приймаємо активну участь. От, останній був в двадцять другому році, наша вихованка виборола приз нашого міського голови. Слід додати, що ми таких призів вибороли вже чотири.
Професія фотографа є досить затребуваною та навряд втратить свою актуальність у майбутньому. Вихованка гуртка Софія хоче продовжувати знімкувати після закінчення навчання. Найбільше дівчина шаленіє від портретної зйомки.
Я дуже люблю передавати, якщо портрет, передавати емоції людей. А макрозйомка – це поєднувати різні деталі і передавати, наприклад, маленьких мурашок, рослинки, всі ті деталі, і щоб коли людина подивиться, вона зловила деякий сенс.
Доєднатися до гуртка можуть всі бажаючі віком від десяти до вісімнадцяти років. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Матч програли, але боротьба за вихід до української прем'єр-ліги триває. Цими вихідними на полі зустрілись дві команди фаворитів Чемпіонської ліги – «Епіцентр» та «Інгулець». Два тайми тривала напружена боротьба, у якій перемогу вдалося вибороти гостям. На що далі очікувати футбольним фанатам, знають наші журналісти.
У передостанньому турі першої ліги зустрілись одні із лідерів чемпіонату «Епіцентр» та «Інгулець». Крайні здобули перемогу у матчі із рахунком один три, що впевнено дає можливість перейти до У П Л, адже петрівці посідають другу сходинку у турнірній таблиці.
Епіцентр досить непогано грає на м'ячі, і ви вийшли, да, в стики вже. Так. Да, я вас цим, з цим вітаю. Про, проведена досить непогана робота вашого тренерського штабу, ваших гравців, досить непогана лінія атаки, яка, ну, цікава, цікава. І, і вважаю, що ви заслужили, по тому, що я бачив. Ну, група досить рівна, і, но центр, центр мені подобався. Тому вважаю, що все досить логічно і вітаю вас з цим і бажаю, щоб вболівальники, бачу, що вас люблять вболівальники футбол, бажаю, щоб на стикових матчах ви подарували свято для своїх вболівальників.
Попри поразку, «Епіцентр» залишається на четвертому місці турнірної таблиці, тож точно зіграють у перехідних матчах з командою У П Л, незалежно від останньої гри, яка вже буде цими вихідними.
До третього м'яча команда, в принципі, непогано справлялася. Ми, знаєте, намагалися контролювати хід зустрічі, але, ну, я вже скажу, як є, безобразна гра в захисті. Ну, з такою грою в захисті нам нема що робити там, в плей-офф чи де. Просто безобразна гра, ці індивідуальні помилки вже трошки набридли. Ви розумієте, що граючи вдома, ми весь чемпіонат ні разу не зіграли на ноль. Да, команда, ми граємо в атакуючий футбол, але ні разу не зіграти на ноль. Ми дуже багато ігор дисципліновано на виїзді, на ноль зіграли. Ну, сьогодні так склалися обставини.
Підходять до завершення матчі у чемпіонській лізі першої ліги. Вже впевнено можна говорити про вихід двох команд «Карпати» та «Інгулець» до вищої ліги. А от «Епіцентр» і «Лівий берег» зустрінуться у стикових матчах, де варто прикласти максимум зусиль задля перемоги. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Цією інформацією завершуємо підсумковий випуск дня. Стежте за нашими соціальними мережами та щоденними випусками п'ять хвилин на головне. Там завжди оновлена та перевірена інформація. Бережіть себе та своїх рідних.